Так, в перформансах з'явилася статистика по вашим пошуковим запитам. Ви можете побачити їх, це не складно зараз. Заходите в свою кампанію перформанс, і тут статистика звіту, відразу будуть пошукові терміни. І ви зможете їх там побачити, які вони у вас тут є. Я вважаю, що поява цього звіту – це заслуга в першу чергу наших зарубіжних колег, PPC-спеціалістів, тому що вони вигризали, вони задовбували цих гуглерів, щоб вони показали ці звіти. Бо Google не хотів їх показувати взагалі. Насправді він продублював звіт з класичних пошукових кампаній, є там блок інші пошукові запити, які ми ніколи не побачимо. Тому все-таки Google все рівно приховає частину витрат, не переживайте. Мало того, ну дивіться, ви, по-перше, не перегибайте з мінус словами, тому що те, що вам здається мінус словом, ви його мінусуєте, воно нормальне толкове слово, бо в більшості випадків перегинають палку. А так користуйтесь.